Свято теж день другий. Вперед, вперед, кажемо, Господи, прости нас. Я вже в кепці, щоб ви понімали, нема дурних. Не повірите, досадили цей рядочок. Зібрали контейнер, Дімка каже, що на сьогодні хорош. Виклали все, склали під горіхом, тому в холодочку, воно пролите. Завтра раненько прибіжимо. Будемо продовжувати от милодійство. Тако мокро. Видно чи не видно? Зараз Миросика треба забрати. Бусі, сьогодні у нас продовжуються сабантуї. 8 числа було день народження мого похресника Захарчика. Ця кума вже приїжджає сьогодні. То запросили нас на день народження сюди до бабусі люди. То підемо митися, вдіватися і збиратися. Фух, так, що ще хотіла вам сказати? А, бусі, сьогодні 5 років, як я блогер. Привітайте мене. Кажуть, фігові коні рвуть зі старту, бо за 5 років ще неповних 7 тисяч підписників, скажімо так, 6,5. Щось маловато, да? Але нічого. Далі більше. Я буду знімати все так, як є, без перебільшення, без приукрашення, так як ми живемо в селі, чим ми займаємося, що ми їмо, куди ми їздимо і все інше. Естественно, я буду вам знімати свого сина. Без цього ніяк. Кота Льоню. Якщо ви будете <laughs> бачити, що по відео бігають десь мої родичі, тато, мама, чоловік, вони не так пристосовані до телефонної камери, як я, <laughs> і вони можуть перший час соромитись. Або взагалі соромитись. Я думаю, вони звикнуть.
Міняємо памперс. Чи як це правильно казати? Підгузники. Памперс — це ж типу фірма, а підгузники — це всі. Да? Ой, ці класифікації, господи, прости. Я буду називати все своїми словами. Я говорю суржаком. Да? Золото мамине об'їлося. Міняємо памперс, Мирон? Мені треба, знаєш, от таку каску на голову, <laughs> щоб тримала телефон. Да. А! Да. Бо одною рукою робити то тяжко. Да? Легкий шухер.
Ми на хрещенні у нашої племінниці Варусі. Буду вам знімати. Інна дала добро. Я не знаю, ви мене чуєте, не чуєте. Буду трошки знімати всіх потрошечки. Штатив. Зараз підемо, покажемо Соні школу, де зараз вчиться Соня і де колись вчилася я. Мироха вже переодягнутий. Тільки не любить шапку, бо вона що?
Бо вона йому жме.
Чого так вдіта, як не скажу хто? Йду допомагати чоловікові.
Висаджувати рослини. Нас, хто не знав, є розсадники з декоративними деревами, кущами. Привіт, Бусі, каже. Ви бачите, який вже великий? На счет раз, два, три задуваємо, да, синуль? Я не задуй перший. Так. Раз, два, три. Па, ти задув?
Ну да.
Ти задув?
Вже все, можна їсти?
Ну хай макне пальчик ближе. Що йому? Нічого ж йому не буде. От так.
Тільки трохи цю.
Да?
Слава Богу.
Все, ми з ключами.
А ну неси ще від X5.
Моєму каналчику. Рочок сьогодні. Рочок моєму малесенькому. Опа, опа, тра-та-та-та-та-та.
Happy birthday!
Привіт, ви мене бачите, да? Підписників. Хто працює з Ютубом, той знає, як важко вони заробляються. І в загальній кількості переглядів 192 тисячі 363. Прикиньте, це дуже багато.
Ти бачиш тебе?
А я перша прибігла, а я перша. А де? Будеш сам знімати? Ми вже приїхали. Це Family Park. Мені Тьома, жених, розказав, куди їхати. Родичі мене не слухали, мені не вірили. Дивіться, кстати, он який ожог. Приклала трошки. Все, ми такі красиві, довгі. Зараз будемо дивитися на церемонію одруження. Це мій Діма, в нього сьогодні день народження. Я готова. О! Є, є, бо в мене ж усьо. Все. Дивіться, сльоза вийшла. Все. Веду маму на наше якесь козирне місце, там багато моху і завжди дуже багато грибів. Ну, мама сама боїться туди йти, то я її веду. Але дуже-дуже обережно, тому що я в нових білих найковських кросах.
Дай молоко чи воду? Ну і далі.
У тебя уже будет фанат, пересмотрит.
Тихо, тихо. Все, иди сюда. Мирось.
В один момент слезы не пошли.
Здравствуйте. Поздравляю. Де Льоля тебе поцьомає. Дідусь з бабусею тобі такого тортика заказали. І що дуже новий щочик. Хто це тут прибирав? Хто це воно валив тут? Добрий день. То все валиться, лишається хата. Бочка переноситься. І тут таке озеленення. Туї. Та, зай, туї? Йолки? М? Спальня. Гостєва комната. Миронова комната.
Добрий вечір.
Мирон на педалі.
А що це за хлопчики такі гарні?
Папа, якось.
А вони слухалися вас?
Да.
Вони хороші були?
Да.
А давайте дідусь їм подарки дасть, зайчику.
Подарки, наверно, трактора.
Подарок бери в Діда Мороза.
Диви, подарок.
За руку. Пошли.
А що тут маленький зайчик?
Пішли. Пішли. Де? Мирося, диви.
Держи це тобі, за те, що ти такий хороший.
Мирося, диви, він подарунки дає.
Що це? Тобі приніс Дід Мороз подарок?
А це зайчик. Ну, й тобі.
Зайчик.
Бери, Мирося, бери.
Дай, дай Мирончику подарок.
Неси, зайчик.
Іди бери, зайчик. Отак.
Ну, а тебе дуже щось на лобі. Така шапка, це представте, купили прошлый год шапку і хомут. Я щось її в минулому році не дуже облюбувала, а це достала, прямо подивіться, як йому гарно. Які в нас щоки в цій шапці гарні. Зараз ще хомут вдіну. Моє золото. Ой, так, молодець, умничка. Молодець. Хороший хлопчик. Давай доїдай і підемо в машинку до дідуся.
Бусь, не можу вам не похвастатись. Хто підписаний на мене в Інстаграм, вже бачив. А хто ні, та-да! Замовила собі чашечку. В одному екземплярі. Така поки що сміюся, кажу, скоро мерч буду заказувати. Всі будуть хотіти таку чашку. По-перше, форма бомбезна. Да?
Пішли по стадіоні побігаємо. Ти ще ні разу там не бігав. Я на фоні церкви. Ідемо розмовляти. Христос воскрес. Вирішила сьогодні зняти влог, показатись, засвітитись, що я є, розказати про Мирончика, бо ви здебільшого всі пишете за Мирона, питаєте, як він, що він. Це все Дімка засадив. Хворіли короною, Діма подарував мені троянди, вони теж тут стояли, і я згадала, що тут дуже гарно, бо ми коли заходимо, виходимо, ми дивимося на них. Дивіться, як вони швиденько відкриваються. Все, лечу, лечу, десь мій хлопець-горобець. Хлопчику, горобчику. Що це за бандера маленький? А? Трактор поїхав.
Миросика. Отак. І Полінка ставайте. Все, давайте я шарик. Отак. Все, Юля, быстро, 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 Юля. Отак. Мирончик, сідай. Мирончик, сідай.
Щоб всім видно.
Сідай. Отак. Все, а тепер фоткаємося. Дивіться всі сюди. Ку-ку, Мирошка. Сідай. Все, сідай. Полінка, ну обніми його. Дивіться сюди.
А те, що мала зробити давним-давно, чогось важкого тут не було. Тут просто дуже багато кімнат. І там застелити, там перестелити. Фух, там підмести, там перенести, там винести. І трошки часу зайняло, дивіться, я ж мокра. Капець, але класно, на дворі жарко, а в хаті холодно, як у нас там вдома у батьків. Давайте тепер загальний огляд на будинок. А вже тоді, коли я перенесу з Дімою стіл, коли вже вималюється картинка, що ми точно продаємо, тоді я вже буду фотографувати. Бусі, я зібралась, підфарбувалась, і я прямо була в шоці, що я трохи схожа на жінку. <laughs> А тут повітряна тривога. Вчора так було в нас і все врані, ми не змогли зробити Дімі картку на зарплату, бо Діма йде в середу. Це коли? Це завтра. Уже служити. Привіт. Ти розказуєш, що в тебе є магнітики твої? Да?
Мам! Мам!
Диви, мама вже воно кістки видно.
Мам!
Га?
Танк.
Танк? А ти вчора його десь поклав, мама не знає, де він.
Лапки.
Кажи.
Ня.
Молодець. Скажи павук.
Паук.
Скажи тато.
Тато.
Ніна.
Ніну.
Таня.
Тану.
Мімі.
Мімі.
Мама.
Мама.
Папа.
Папа.
Трактор.
Тату.
Що дідусь робить кацапа? Тра-та-та-та-та-та-та.
Тра-та-та.
<laughs> А де Україна? Отут, в серці. А що таке Росія?
Фока.
Молодець. Фу, кака.
Фока.
А це хто? Льонька, наш дружбан. Льоня вернувся в сім'ю. Буде <laughs> зимувати з нами в кухні. Да? А ну дивися, хто то поїхав? Сусіди поїхав. А занеси розчоску на місце, де ти її взяв? Ні, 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 ні. Ну, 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 це мама. Ні. Ми йдемо до Діда Мороза.
Дід Мороз буде роздавати подарунки.
Це клей прозрачний.
А, ну що тоді просто клей закраситься і воно буде видно.
Ну, закрасти, ну да, це я ж.
Ось, Юрчик, все, що оце що відпало.
Та й оце і того відпало, і того. Ну це вчорашнє.
Ти що купити кращі гвозді?
Це я зараз буду клеїти його.
Отут класно зробив. Бач, я казала, що не треба, а воно треба, воно дуже гарно. О, я дуже рада, що ми вже зробили це все. Хотілося б, звичайно, щоб ми разом це з Дімою робили. Але що маємо, то маємо. Я надіюсь, що Дімко прийде і йому сподобається теж <laughs> будинок. Бо проект я намалювала собі отут ще 3 роки тому. І якби я з ним ділилася, розказувала, показувала фото, малювала, показувала, де що має бути, і він ніби як так був згоден. І коли я скидаю йому там фотографії з кожної кімнати, йому ніби також подобається. Бо я що, бо я не вірю. Ми вже поснідали у 5 часов вечора. Я, звісно, не знімала, бо ми таке, ну, село, ну не настільки. Дімка на перекурі, а ми отут того.
Два, три, три, один.
Три, два, один. Го! Ще один пакет! З днем народження, моє сонечко.
Пять. Пять, пять.
А давай загадаємо бажання, так?
Вот а такой на.
І там квінь, Морозь.
О.
Загадаємо бажання.
Нічого, гарно, гарно.
Ой, куди ми йдемо?
Сядь.
Садик, правильно. Так, Мирончик, я надіюсь, що ти посидиш хоч до обіду і будеш гратися з дітками, <laughs> а не зразу згадаєш за мене. Тут розчищаєш сніг, а під низом зелена трава, зелені кущі. Воно навіть не встигло вимерзти нічого. Дивіться, літо під снігом. Це капець. То хоч якось поступово все приходило. І травичка була така, не знаю, коричнева, золотиста. А це ж подивіться, щось дурне. Зима прийшла. У мене є ноготь. А тут ногтя немає. Тільки що зробили мені анестезію і зняли ногтика. Я трошечки лише кричала. Зовсім трошечки.
Бо я зараз же ж напряму можна призивати в ВЧ.
Куртуш, там машина їде. Треба стоїти.
Стояти.
Розказують, цей старшої групи розказує. Каже, все, молодь ця, яка зайшла, замотивована, ще не навоювалась, та я зараз, та контакт, та я проти цього.
Це твоє, зайчик.
Тут це ми!
Да!
Це торт!
Да!
Мамо!
Тобі подобається?
Мам, і шарики!
І шарики, синочок. Це космонавт, да?
Що нам?
Ви такі красиві.
Як дорослі В кріслі такі модняшки.
Ви такі красиві. А,
Тому що ще має крутитися.
крутитися?
Це капець.
Кум прийшов.
Ще тебе
Давай, давай.
Ура! Ура! Много літа! Много літа! Много літа!
Фокус, фокус, труля-ля.
Де палець?
Труля-ля.
Та ти що? Сапула. А, у нас з Дімою завтра річниця. І у мами з татом завтра річниця. Час пролетів, боже, 5 років. 5 років, капець. Та я щось таке сьогодні трошки не соображаю, де я, що я з тим насінням, з усім. Давай. Зараз Дімко вологу поміряє. Відколи Діма прийшов, я взагалі тут нічого не роблю, понімаєте? <laughs> Я контролюю. Що, ти готовий йти в садочок? А ну тако покажись бусям, який ти красавчик. Ніби як на лінійку на 1 вересня, да? Сьогодні буде у нас такий святковий одяг, образ, вишиваночка, футболочка, да? А завтра вже просто в спортивному підемо, да? Білі кросовки. Запомнимо їх такими, бо вони більше такими не будуть.
Ж кажу, у тебе такий крутий хрестик.
Що? Да?
Та тут я.
То що, тобі теж такого хреста купити?
Кажеш, та ж є в мене.
Ні, хочу оцей хрест.
Такий?
Як в дідуся, все як в дідуся, да?
Хорошо. Хорошо.
Дідусь, я хочу тільки золотий.
Моє ти золото. Добре.
Та в тебе ж є золотий хрестик.
Дідусь, я тобі купив золотий.
А, ти купиш дідусьові?
Моє.
Що, включай задній.
Що? Ви їдете вперед, а я вагоном за вами. Брелок, брелок новенький. Лялька. Лялечку. Лялечку. Все. Гайда, я буду любуватися вами. Бусі, наша ляля.
Завести до тої хати десь. До тої хати. Та я й не ходив туди.
На нашку. Дядько, на.
Затягнуло.
Дівчата вже вдіваються. Конверти дивись там. Давай! Три, два, один! З Новим роком! Росик! З Новим роком, зайчик! Пусі крайній раз ми каталися з Дімою на коньках. Ой! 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 О! О! 6-0, 6-0. <laughs> На коньках перед нашим весіллям. Ну як, зимою 19-го року. Всього-навсього 6 років тому. Мені так жарко! Ти нажав плей? Мамулечка, я їх поки донесу, вони пов'януть. Хай будуть, такі гарні. Я тоді прийду і якось машиною буду, що я скоренько додому доберусь, щоб вона не пов'яла. Все, мамулечка, пока-пока. Вілька, пока.
Мама, я поїм камінчики. Мам, оце да. Оце да, тортик.
Все, будемо загадувати бажання?
Да.
Зараз татко запалить свічку. Добре, що бабуся приїхала, то й у нас хорланка більша тепер. Всі гарні з букетами. Ми готові?
Мам, а що тут зелений? Я думаю, що це ромашки.
Це не ромашки. Я забула, як зветься це. Як зветься ця квітка? В общем, згадай. У вас бувають такі думки, Бусь? Ті, хто старші люди, як ви, коли прожили трошки більше, ніж я. Повернули б час назад, змінили щось?
Ми вже вдома, я вмилася. Зараз треба порозкладати речі, бо так забігли, то взяли, то взяли. Бачу, вазони треба полити, бо листячко опустили. І сміття винесу і піду купатись, бо ж вмилася і руки помила. Пилюку верхню змила. Діма ще лишився вдома, там полів переключає, теж прийде. Мирона, слава Богу, забрали звідти, бо ж ви знаєте, його від Тіми з боєм, з криком, я завжди забираю. Це йому сказала, що їдемо додому збиратись на день народження. Та й скоро ж, ну, прийдемо до Тіми, просто покупаємося, гарно одягнемось і підемо. Полила, поскладала, винесла, аля прибрала, позастеляла, бо у Миросика там Армагеддон був у кімнаті. Це чистенько. Увімкнула друзів і хочу прилягти. Мирончик дивиться собі відосики на ноуті. Хочу просто лягти. Все вже ревність, бо Захарчику Мирон буде дарувати отакий бульдозер великий. А він теж собі такого хоче. Воно вже Діма пішов показувати йому, скільки в нього штук таких бульдозерів і екскаваторів. Все, це солодощі, щоб не з пустими руками, кумі шампанське. Зараз ручки в конверт і йдемо вже на святкування. Та й що, є в тебе такий?
Да. Да ні, у мене такого немає.
А? Ну то ти виїжджай, я закрию ворота. А то в нас завжди день відкритих воріт на подвір'ї. Ніби ми на 3 хвилинки від'їхали, от-от приїдемо. Ми оце зранку, як виїхали, у нас ворота відкриті і приїжджаємо поночі. Де ти? Де ти?
Ого, квіта.
Де там? Я сяду так, щоб знімати всіх, я ж оператор. <laughs> Я тут сяду, да. Тоже в Захарчика така фотозона.
Я коли тебе.
Пофотографуємося.
Ще тобі ще трошки рослини пролити.
Що-що?
Ну, ще ж відео рослини трошки пролити.
Так. Сиди, Діма хоче вже йти працювати, бо он розсадник наш, <laughs> а ми нас абантує. Ми в чистенькому вдіті, Діма.
Тошку? Не, не пошло.
Не пішла картошка. Там гості, Захарко, йди зустрічай. Нанашко приїхав. Нанашко приїхав.
Той, хто?
Нема, не видно? Не видно?
Де питай, що приніс?
Кажи, ще годік, так буду питати, а? Ще зараз трошки не це.
Гарбузик.
Тримай, це тобі теж. І це тобі тримай.
Хочеться, щоб я кинула щось кудись, да? Тримай. То тобі.
Добрий день.
Добре.
То давай мамі чи папі.
Добрий день. Іменинниками.
У карман клади, завтра підеш у магазин.
Дякую.
Зошити купляти.
Що ви тут, молодіж? Мирончик, тільки поприбираєте, добре?
Розпаковуємо трактора. Тут.
А Захар де? Альо, няньки? Де Захар?
Ма, ти за ним скучила?
Ну да. А ти що, не скучив?
Скучив.
А ну вставайте, йдіть сюди. А ковпаки ваші де?
Народження.
А ну,
Тіма, давай співати. Давай, Мирон.
Він в шоці.
Народження тебе.
З днем народження тебе! З днем народження, Захарчик! З днем народження! Дуй, дуй, дуй.
А де?
Добре.
Мам, я хочу це поїсти. Мам, це хочу поїсти.
Це ти ще дрібненький, це тобі ще років 5
Я не буду їсти чорне.
Лиш не будь такий, як твій дід.
Пока-пока, іменинник, пока-пока. Боже, малі розігралися, капець.
Є, машиною, машиною.
Миросик, Миросик, поїхали. Давай ручку. Пішли, машинку заведемо, папу заберемо. Дивися, зараз наша Ляля буде моргати нам. Оп.
Ага.
Бачив? Оп, оп.
Так.
Бачив?
Да.
Поморгала тобі, да?
Син. Ой.
І син, да? Все.
Да.
Тато нам відчиняє ворота. І ми заїжджаємо. Да, Мирончик?
Мама, хлопчики своїми братанами здоровляться.
Отак, дай п'ять, кажу, да?
Да ні, вот так.
А, ну да, отак, да, ясно. Все, ми приїхали.
Всім пока-пока.
<laughs> Почекай. Кажу Миросику, давай знімемо бусям пока-пока. Ми будемо купатися, готуватись до сну, да, Мирончик?
Да.
Дякуємо, що були сьогодні з нами, згадали всі оці наші періоди, наш зріст. Тільки по тому, скільки пройшло часу, можна подивитись на малого, бо коли йому було, скільки, Миросик, ти? 2 місяці? 2 місяці, да, я почала знімати влог. І от який завеликий Мирон, отакий завеликий мій влог. Тому, бусі, кому я набила ностальгію, можете повернутися вниз до самих-самих перших влогів, подивитися, як зростав Миросик. Зрозуміло, що я не вибирала всі влоги, це там просто так, я по роках пострибала і повибирала самі основні для мене. І просто поділилася з вами. Тому, я ж кажу, кому набила оскому, можете повернутися і подивитися знову ці всі влоги. Все, тоді надовго не прощаємося. <laughs> Наш тато прийшов. Дімка, все добре? Good. Діма каже good. Все тоді, до завтра, бо завтра маємо дуже багато роботи. Тому все, дякую, що з нами. Всі ці 5 років. Хто новенький, хто з самого початку. Ти, о, давайте отак, бусі. Напишіть, будь ласка, хто зі мною от прям таки з 2020 року. Побачимо, скільки нас. Все тоді, до завтра. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа.